Банда, всім привіт! До нас приїхав на продажу черговий e-tron з Німеччини 2019 року випуску з пробігом 81 тисяча кілометрів. Ось такий білий красень в блек-пакеті, дуже крутий. Давайте розкажу вам по комплектації. У нас опційно два порти зарядки, як зліва, так справа. Опційно у нас жовті супорта, LED-оптика, повний блек-пакет, нічне бачення. Так, давайте перейдемо до заду. Позаду у нас салон шкіра Алькантара, чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь, панорама, чорна стеля, амбієнт підсвітка салону. Також у нас є пакет розширений шкіряний, а саме карти прошиті в шкірі. Присутня задня камера огляду, електрична кришка багажника. Давайте перейдемо до салону. По салону у нас музика Bang Olufsen, електропривід сидінь, сидіння з підтримкою для ніг. Також у нас є порти зарядки, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось такий класний етрончик. Давайте розкажемо вам по асистентах. Також у нас пам'ять сидінь, підігрів бокових дзеркал, автозатемнення, адаптивний круїз-контроль присутній. По асистентам у нас присутній система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, мертві зони, асистент в руху в екстрених ситуаціях, функція під час виходу попередження. Ось такий e-tron, 81 пробігу, 19 рік. Ціна, комплектація буде в описі під відео, також будуть контакти, телефонуйте, звертайтеся, більш детальну інформацію надамо вам по телефону. Всім дякую за увагу.